Всіх вітаю на моєму каналі "Брудна історія". Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Сьогодні буде дуже цікава історія про Генріету Лакс. Хто не знає, хто вона така, залишайтеся до кінця, і ми будемо тут детально все розглядати. А хто чув, хто така Генріета Лакс, я впевнена, що ви почуєте ще більше інформації сьогодні від мене. Так ось, Генріета Лакс. Чому вона, на мою думку, повинна бути лицем медицини? І як же так сталося, що її ім'я було забуте на цілих 20 років в нашій історії? І як вийшло вже так, що її клітини живуть в організмі у кожного з нас? Так, у кожного. Так ось, Генріета. Генріета Лакс мати п'ятьох дітей і дуже хороша дружина. Її улюбленим кольором був колір червоний. Говориться, що Генріета дуже любила танцювати. І її саме більше покликання в житті — це було бути матір'ю. У віці 31 рік Генріета завагітніла п'ятою дитиною, і на протязі всієї своєї вагітності вона відчувала нестерпний біль внизу живота. Але так як все відбувається в 50-х роках, похід до лікаря був не для всіх можливим, тому що на похід до лікаря тоді не було медичного забезпечення, потрібно було, ну, платити кошти свої. І Генріета все пов'язувала з вагітністю. Вона говорила, що вона відчувала сильний тиск внизу живота, але так як ми знаємо, під час вагітності це дуже нормально відчувати тиск внизу живота. Але після народження дитини вона була таки змушена звернутися за допомогою до фахівців через те, що біль погіршувалася і не проходила. Коли вона звернулася в лікарню John Hopkins Hospital, в неї виявили дуже неблагополучний діагноз – рак шийки матки. Після проведених тестувань їй назначили лікування. Тоді, в ті часи, лікування робили введенням радіуму в шийку матки і подальшим хірургічним втручанням. Після такого хірургічного втручання було видалено певну масу, і цей біоматеріал було відправлено в лабораторію цього ж самого госпіталю. І в цій лабораторії Джон Гопкінс в лабораторії працював лікар і науковець, по фамілії якого Гей. Та? І оцей самий Гей прийняв цей біоматеріал Генрієти Лакс і провів на ньому Тестування, а на рештках він проводив експерименти. Це було дуже нормальною практикою, коли на рештках матеріалу проводилися різні експерименти. І ось цей лікар, він займався культивуванням клітин. Він проводив різні експерименти по культивуванню клітини. Всі, хочу сказати, що всі його попередні експерименти по культивуванню клітин закінчувалися крахом. І ось, коли він взяв клітини Генріети Лакс, помістив їх в лоточок і пішов на обід. Коли він вернувся і побачив, що клітини Генріети Лакс живі, вони не померли, він не повірив своїм очам, коли він побачив, що ці клітини не то що живуть, а і розмножуються. Вони розмножувалися, так. Це була сенсація, це було вперше в житті, в історії людства, що клітини розмножуються поза людським організмом. Що це означало для нас? Це означало для нас, що нарешті прийшов час, що експерименти будуть проводити не на людях, а на клітинах, які розмножуються, і це дає можливість проводити безліч різних експериментів і дослідів. Ось так. І клітини Генріети Лакс, це стало таким сенсаційним відкриттям, і лікар, науковець Гей, цей лікар Гей, вирішив отримати хвилину слави. Він, звичайно, зразу сконтактувався з пресою, яка не дуже сильно хотіла йому вірити через те, що в нього був попередник, який провернув таку цілу аферу по курячому безсмертному серці, який стверджував, що він відкрив від куряче безсмертне серце, а це все було неправда і брехня велика. І він стикнувся з такою недовірою, але після оцих, в нього ж клітини є, в нього докази є, після цього, коли він показав світові ці клітини, і він їх закодував під таким кодовим ім'ям Гіла. Перші дві літери ім'я Генріети і перші дві літери фамілія Генріети. Гіла клітини. Тому він не дуже хотів розказувати, чиї це клітини, і ці клітини Гіла лише були під кодовим ім'ям Гіла. Ніхто не знав, що це насправді клітини Генріети Лакс. Чому? Тому що він не хотів розказувати, він хотів тримати таку інтригу, чиї це клітини. І коли журналіст запитав його, чиї це клітини, він просто сказав йому видумане ім'я і фамілію Гелен Лейн. Ну, це все було брехня. І ось Гіла клітини будуть під кодовою назвою наступні 20 років. Ніхто не буде знати, що це клітини Генріети Лакс. Що сталося з Генріетою? Генріета померла.
Після 2 тижнів, будучи сама в лікарні John Hopkins Hospital, так і ніколи не дізнавшись, який великий внесок вона принесла в історію медицини. На цей час, коли оці клітини Генріети Лакс розмножувалися і була навіть орендована ціла лабораторія велика, щоб розмножувати клітини Гіла. Як ви думаєте, скільки в тиждень клітин Гіла було розмножено? Сотні, тисячі, мільйони? Ні, трильйони, трильйони, тому що вони жили і розмножувалися. І в 1954 році оці клітини Гіла були відправлені до науковця в Пітсбург, Пенсильванія. Він займався дослідженням вакцини поліомієліту. На цей час поліомієліт, початок ХХ століття, була велика епідемія поліомієліту. Поліомієліт – це є пораження спинального мозку, який приводить до послабшення м'язів і інколи навіть повного паралічу м'язів. Дуже багато діток захворіло і багато навіть і померло. Захворіли не лише діти, хворіли й дорослі. Сам президент Америки Рузвельт в 2021 році теж захворів на поліомієліт. Поліомієліт на ці роки лікувався, але лікувався лише для тих людей, в яких були гроші. А для тих, яких не було грошей, не було можливості лікуватися, він, звичайно, не лікувався. Так що в 1954 році оцей науковець з Пітсбурга, він помістив клітини Гіла з вірусом поліомієліту, і те, що він побачив, це було щось надзвичайне. Клітини поліомієліту, вірус поліомієліту загинув, клітини Гіла перемогли. І це означало, що вакцина готова, що він таки знайшов цю вакцину. Коли світові було припіднесена оця вакцина, ця вакцина була, вона розроблялася і була можлива для всіх дітей по цілому світі. І за 10 років від 10 тисяч випадків в рік захворювання скоротилося до 10 випадків. А ця вакцина поліомієліту дала і батькам спокій в їхніх домівках, а дітям радість через те, що батьки вже знали, що їхні діти будуть здорові, що вакцина працює. І на цей час сім'я Генріети Лакс, вона ледве зводила кінці з кінцями. Говориться, що її старший син був безхатьком, не мав даху над головою, не мав роботи. І вся сім'я Генріета Лакс не мала медичного забезпечення. І на цей час, коли клітини Гіла розмножувалися, вакцина була можлива по всьому світу. А там, де є медицина, там є гроші, де є вакцина, <laughs> звичайно, гроші знову. Так що була створена ціла велика лабораторія, де розмножували клітини Гіла, а сім'я Лакс жила дуже бідно. І ось так в 1954 році першим хлопчик з Вірджинії він першим отримав вакцину від поліомієліту. Його ім'я зараз вам скажу, як він називався. Хлопчик по імені Ренді з Вірджинії. І в 1976 році офіційно було визнано Генріету Лакс як носій Гіла клітин. Такий лікар Гей, він відкрив таємницю, хто є носієм клітин Гіла. І в цей же самий час до сім'ї Лакс позвонили з тієї лабораторії, і трубку підняв чоловік Генрієти, і йому запропонували, щоб хтось з дітей прийшов в лабораторію і здав матеріал, подивитися, чи ще хтось є носієм таких чудодійних клітин. Але її чоловік з цього всього нічого не міг зрозуміти, який матеріал, які клітини, що робиться. І після розмови він нічого не зрозумів з того, що йому було сказано. Після довгого мовчання в дім Лакс знову подзвонив телефон. І знову був науковий вчений, який трубку підняла дочка Генріети Дебора, якій було на цей час 25 років, і вона була матір'ю двох дітей. І їй запропонували прийти в лікарню і зробити тестування на рак шийки матки, чи в неї немає раку. Дебора, звичайно, погодилася, тому що її мати померла від такої хвороби, і вона погодилася прийти, і вона пішла, здала матеріал, але результатів ніколи не отримала. Ось так, після дуже довгого мовчання знову подзвонив телефон, і на другому кінці вже був лікар Патіо. Він поговорив з Деборою, і він розказав, який великий внесок в історію медицини принесла його матір, що вона зробила для людства, що її клітини під назвою Гіла розмножуються, і що лише дякуючи їй ми отримали вакцину від поліомієліту, ми зупинили епідемію поліомієліту. І що клітини Гіла на даний час розмножуються в лабораторії, і вони живуть, її мати живе, можна сказати, в пробірках.
І коли Дебора це все почула, вона була дуже зворушлива, і лікар Патіо запропонував поставити надгробну плиту на могилі її матері. За 25 років сім'я навіть не змогла поставити надгробну плиту. І ось так. І ще хочу згадати про дівчину Ребека Слют, яка брала біологію. І на уроці біології один з професорів записав на дошці відомі імена, серед яких була Генріета Лакс. І коли він показав на Генріету Лакс, він сказав: лише дякуючи цій жінці ми зупинили поліомієліт, і ми маємо вакцину від поліомієліту. І він розповів їм про ті чудові, чудодійні клітини Генріети, які побороли вірус поліомієліту. І Ребека Слют зацікавилася Генріетою Лакс, коли після закінчення лекції вона підійшла до професора і попросила детальніше розповісти їй про Генріету. Але він нічого не знав. Він сказав, що все, що відомо, це просто ім'я цієї жінки і більше нічого. Нічого не відомо про її сім'ю, нічого не відомо про неї, ніхто нічого не знає. І Ребека Слют почала розшукувати Генріету. І так вона дійшла до лікаря Патіо. Це на ті часи не було гугла, неможливо було загуглити і знайти, де ця людина живе. Вона проробила дуже великий шлях, поки вона знайшла у цього лікаря Патіо. І лікар Патіо не хотів дуже з нею ділитися своєю інформацією, хоча він вже контактував з Деборою, тому що він не знав її справжнього, чого вона хоче сконтактуватися з сім'єю. Але коли він з Ребекою поспілкувався ближче, він зрозумів, що наміри цієї дівчини дуже хороші, і він зробив зустріч Дебори і Ребеки. І нарешті Ребека могла більше дізнатися про Генріету Лакс, який в неї улюблений колір, яким вона була. І в 1910 році Дебора відвідала лабораторію, де розмножували клітини її матері. Вона була дуже зворушлива, вона бачила ті всі пробірки, вона могла доторкнутися до них. Оці клітини, які розмножуються.
І в 2017 році Дебора написала книжку про Генріету Лакс. І цього самого року вийшов фільм про Генріету Лакс, яку революцію в медицині зробила сама Генріета Лакс, цього не знаючи. І ось так, це все, що я вам хотіла сьогодні розказати про Генріету Лакс. Генріета Лакс принесла нам спокій в наші домівки. А якщо ви хочете, щоб я якусь певну історію вам розказала наступного разу, пишіть в коментарях, я обов'язково почитаю. А зараз всім дякую за перегляд і до побачення.